І так, докопали траншеї, вложили вже труби, розмітили наші форсунки, де будуть стояти, поставили флажки та починаємо врізати. Ось наші готові вже дощувачі з шарнірним коліном від Hunter. Перевіряємо на герметичність та продуваємо систему, щоб вона все, що там бруд якийсь попав, щоб воно все повидувало. Та перевірка на герметичність всієї системи. Завершили монтувати четверту останню зону. Також промиваємо труби, щоб там не залишилось бруду та стружки від труби. Далі все готово. А тут зливаємо, поки прочищаємо, щоб все було чисто. Перевіряємо систему, вже все настроїли, йде полив. Так, наступну зону перевіряємо. Також вже все настроїли, відрегулювали та перевіряємо ще раз все, як все працює. Поливає, все добре. Та останню зону, четверту, перевіряємо, як все працює. Також вже настроїли все. Все прекрасно поливає, заливає. В цьому році вже не буде газону, тож поставили палички, арматурки, щоб видно було, де поливалки, щоб до наступного року нічого не зламали. Ось так все працює.